Соловей у саду.
Привіт, мої любі учні! Нарешті новий урок. Сьогодні вчимо тему різниця квадратів. Різниця квадратів. Взагалі, що це таке, на що воно треба, я це все розповім. І що це взагалі за формула така? Це, до речі, найважливі... одна з найважливіших формул, взагалі формул математики. І так, різниця квадратів. Але перед тим, знову ж таки, як приступити до головної нашої теми, я вас запитаю наступне. Я вас запитаю наступне. Я запишу ось таку річ. В перших дужках я хочу два числа додати. Хочу два числа додати в перших дужках. А в других дужках ті ж самі числа відняти. І між дужками поставити знак множення. Тобто, тут я числа додаю, А плюс Б. Тут ті ж самі числа я віднімаю, віднімаю. І між цими дужками ставлю знак множення. Ми не знаємо з вами ніяких формул. Ми нічого з вами не знаємо. Але ми з вами знаємо, як множити многочлен на многочлен. В даному випадку, як множити двочлен, тому що ось перший член і другий член. Як множити двочлен на двочлен. Я думаю, ви це знаєте. А якщо не знаєте, то подивіться попередні уроки. Ну, це дуже легко. Тобто ми спочатку А маємо помножити на А, а потім це саме А помножити на мінус Б. Потім Б-шку нашу Б множимо на А, а потім нашу плюс Б множимо на мінус Б. Я думаю, це знаєте, я не буду це більш е, детально пояснювати. Просто множимо многочлен на многочлен. Многочлен на многочлен. Дорівнює. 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 Давайте так. А, умножити, А помножити на А. Візьму інший маркер. А в квадраті. Далі. А помножити на мінус Б. А плюс А помножити на мінус Б. Зрозуміло, що знак уже буде мінус, тому що ми множимо числа з різними знаками. Буде мінус АБ. Далі. Плюс Б помножити на А. Ну, ми вже з А-шку помножили повністю на ці дужки. Тепер плюс Б множимо повністю на ці дужки. Плюс Б помножити на А. Буде, буде плюс БА, ну або плюс АБ. Ну, яка різниця? Далі. Плюс Б помножити на мінус Б. Це буде мінус Б в квадраті. Плюс Б помножити на мінус Б, це буде мінус Б в квадраті.
Я думаю, не буде вам складно зрозуміти те, що мінус а б і плюс а б скорочуються. Це навіть уже дитина з розумовими, з розумово відстала дитина це зрозуміє, що мінус А Б і плюс А Б ми скорочуємо. Скорочуємо. І в нас залишається, залишається наступне. Я думаю, ви вже самі здогадалися, що в нас залишається. Залишається а квадрат мінус b в квадраті. А тепер дивіться, яка цікава річ. Дивіться, яка цікава річ. Один квадрат мінус інший квадрат. Ну, це різниця квадратів. Різниця, бо ось мінус, да? От. Різниця квадратів, бо ми квадрати віднімаємо. От ми вивели з вами формулу, яка називається, яка має назву різниця квадратів. Тобто а квадрат мінус b квадрат дорівнює а плюс b помножити на а мінус b. Ось це а, це b. Тобто а в квадраті мінус b в квадраті. Я запишу формулу. Давайте зверху напишу вже формулу нашу. Нашу формулу запишу. Що а плюс b помножити на а мінус b, це дорівнює, дорівнює а квадрат мінус b квадраті. Тобто, якщо ви десь зустрінете, десь в книжці, десь на завданні, десь на контрольній роботі, десь на екзамені, на зно, на дпа, де-небудь зустрінете, що два квадрати віднімаються, то зразу же спокійно ви можете написати дорівнює перша дужка А плюс Б, ось, да? Друга дужка А мінус Б, ось А мінус Б. Я думаю, ця формула, ну, вона дуже легка. Тобто, якщо десь бачите, що віднімаються квадрати, віднімаються квадрати, ось, квадрати вони віднімаються, віднімаються, мінус між ними, то це дорівнює А плюс Б помножити на А мінус Б. Тобто, сума двох чисел А і Б помножити на різницю цих двох чисел. Так же і навпаки, якщо десь ви побачите, що множаться, множиться, знак множення, бачите, множиться, множиться сума двох чисел на різницю цих самих чисел, то ви можете знову ж таки спокійно написати, що ось це дорівнює а квадрат мінус b квадрат. Ну, багато слов конкретно до прикладів. Конкретно до прикладів. І так, поїхали. Попрошу вас сказати мені, чому дорівнює такий вираз. чотири, чотири мінус b в квадраті.
Розкладіть на множники цей вираз. На множники розкласти — це розкласти ось на два таких множники. Розкладіть на множники цей вираз. Усім зрозуміло, я думаю, ви не дурні діти. Всі ви розумієте, що чотири – це два в квадраті. чотири – це два в квадраті. Далі, мінус b квадрат я просто переписую. Знову ж таки, ми бачимо різницю квадратів. Бачимо, що віднімаються два квадрати. Отже, це дорівнює, це дорівнює. Перша дужка. Додаємо ці числа. Просто без квадратів. Просто додаємо. два плюс b. А, і помножити, друга дужка, віднімаємо ці числа. Віднімаємо два мінус b. До речі, два мінус b чи b мінус два? два мінус b. Що тут писати? Чи b мінус два? Ну, зрозуміло, як тут написано. Бачите, так і тут пишемо. Я думаю, це зрозуміло. Це, ну, якщо це не зрозуміло, то просто запам'ятайте, що як, який порядок тут, такий самий порядок і тут. Далі, наступний приклад. Наступний приклад. Наступний приклад. шістнадцять b в квадраті мінус чотири а в квадраті. Дорівнює. Дорівнює. Я думаю, ви розумні діти і прекрасно розумієте те, що шістнадцять – це чотири в квадраті. B в квадраті так і залишаємо. Далі. Мінус. Ну, переписую. Що, що я можу з цим мінусом зробити? Просто перепишу його. Далі, чотири. Знову ж таки, ви розумні діти, ви не дурні діти, ви розумієте, що чотири – це два в квадраті. два в квадраті помножить на а в квадраті, так і залишаю. Далі, далі, що я роблю далі? Якщо дехто з вас е, може зразу написати по формулі, що це буде, пишіть. Я пояснюю для тих, хто, ну, трошки слабіший в математиці. Значить, я виношу за дужки наш квадрат. Тобто чотири бе в дужках, а оцей квадрат я виношу за дужки. Далі, мінус, мінус. Далі, тут також я можу другу степінь, другу степінь. Ну, тобто квадрат. Квадрат – це друга степінь. Другу степінь винести за дужки. два в дужках. За дужками до квадрата. Так. І ось наша формула. Наша формула.
Віднімаються два квадрати. Віднімаються два квадрати. Віднімаються два квадрати. Так, я це витру зверху, я зверху напишу, чому це дорівнює. Віднімаються два квадрати. Значить, дорівнює перші дужки. Це додаємо оці просто числа без квадратів. Тобто чотири б плюс два а. І помножити на другі дужки. чотири б мінус два а. чотири б мінус два а. Знову ж таки, чотири б мінус два а, а не два а мінус чотири б. Тому що ми бачимо, що тут чотири б і воно віднімається мінус два а. Я думаю, це все дуже-дуже зрозуміло. Я, давайте ще один приклад і спробуємо навпаки, навпаки робити з ось цього ось це. Але ще один приклад з вами розв'яжемо. Ще один приклад з вами розв'яжемо. Так. Працюємо. дев'ять а в четвертому b в квадраті мінус шістдесят чотири ікс в восьмому y в шістнадцятому. Дорівнює. Дорівнює. Знову ж таки, ну, якщо тема різниця квадратів, значить нам якось з цього всього треба зробити формулу, щоб було видно, що два квадрати віднімаються. Ну, робимо, що ж, що ж тут робити ще робимо. Дивимося дев'ять а в четвертому b в квадраті. Навіть моя собака розуміє, що дев'ять це три в квадраті. До речі, мій кіт також це розуміє. дев'ять це три в квадраті. Тобто дев'ять я запишу як три в квадраті. Далі. Я думаю, також неважко здогадатися, що а в четвертій це а в квадраті і в квадраті. Ось так. При піднесенні степеня до степеня степені перемножаються. Тобто ось це а в квадраті піднесене ще до квадрату, це і є а в четвертій. Далі. B в квадраті так і залишаємо. B в квадраті так і залишаємо. Далі мінус, мінус. Ну, b в квадраті так і залишаємо, тому що нам треба зробити з цього квадрат. Ну, з цього ось квадрат, явний квадрат, щоб було видно, що це якесь число в квадраті. Отже, я двічки роблю ось тут ось двічки. От. Тут уже двічка є. Ну, і по цій причині я так і залишаю. Далі, шістдесят чотири. шістдесят чотири, ви розумні люди, ви розумієте, що шістдесят чотири це вісім в квадраті.
вісім в квадраті. Далі х в восьмій. Знову ж таки, по цій самій логіці. Х восьмій. Зрозуміло, що х восьмій це х в четвертій степені піднесене до квадрату. Тобто помножити, значить, дужки х в четвертій степені піднесене до квадрату. Це буде х восьмій, да, так, це х восьмій буде. Тому що коли степінь підносимо до степеня, то степеня, степені перемножаються. Добре. Y в шістнадцятій. І помножити, значить, y в шістнадцятій знову ж таки. Y в шістнадцятій це y в восьмій степені піднесене до квадрату. Значить, y в восьмій степені піднесене до квадрату. Піднесене до квадрату. Я думаю, на цьому етапі усе зрозуміло. Якщо хто з вас не зрозумів, як ми з, наприклад, а в четвертій степені отримали ось це ось, а в квадраті піднесено до другого степеня, ну пишіть в коментарях, я випущу урок. От, якщо в мене ще нема такого, здається, відеоуроку, е, ну, випущу, я думаю, це зрозуміло і так, ну, що тут не, ну, я випущу відеоурок, напишіть в коментарях, кому це не зрозуміло. Знову ж таки, х восьмому. Х восьмому це х в четвертій степені, знову ж таки, піднесено до квадрату. Значить, далі дорівнює. Дорівнює. Так, тут, знову ж таки, квадрат я виношу за дужки. Значить, дужки пишу. Трійка в дужки. Квадрат я винесу потім за дужки. Ось цей квадрат, цей квадрат і цей квадрат я винесу потім за дужки. три умножить на ось це ось а в квадраті, на оце ось а в квадраті. А в квадраті. Цю двійку я за дужки потім винесу. Значить, а в квадраті. І помножить, помножить просто на b. Бо цю двійку я за дужки винесу. І ось наша двійка, яку ми винесли за дужки. Так, я думаю, вам зрозуміло, чому ось це ось, ось це ось дорівнює оцьому. Я думаю, це вам зрозуміло. Ну дивіться, ми просто двійку нашу, ось цю, ось цю, ось цю двійку, винесли за дужки. Винесли за дужки. Три ось залишилося, а в квадраті залишилося, і бешка наша залишилася. А наші оці от двічки ми винесли за дужки. Далі мінус. Те ж саме. Наші оці двічки, двічки, бачите, знову ж таки виносимо за дужки. Значить, тут вісім просто залишається, бо знову ж таки цю двійку я потім винесу за дужки. Помножити на х в четвертій, х в четвертій ось. І помножити на y в восьмій степені. Y в восьмій степені. Закриваю дужки, і ось наша двійка, яку ми зараз ось винесли за дужки. Так, тут я... Так, і ось наша двійка.
Ну, я думаю, ви вже бачите формулу. Ви вже бачите формулу. Все вона. Один квадрат мінус інший квадрат. Якщо в нас два квадрати віднімаються, якщо в нас ми бачимо різницю квадратів, різницю це знак мінус. Мінус, я думаю, це зрозуміло, це перший клас, це навіть дитсадок. Якщо квадрати віднімаються, то що, чому це дорівнює? В перших дужках сума три а квадрат b плюс вісім, вісім х четвертій, y восьмій, да? І це помножити в других дужках, оці числа, ну, оці вирази віднімаються. Знову ж таки, віднімаються ось це мінус це. три а в квадраті b плюс, мінус вісім х четвертій, y восьмій. Закриваємо дужки. Ось так, ось так. Я думаю, тут усе зрозуміло. Ну, тема, в принципі, то легка. Е, вам просто, ну, вам може складно буде ось з ось такого ось виразу дійсно виділити тут явний квадрат і тут явний квадрат, щоб потім побачити, що це різниця квадратів і тупо по формулі отак. Ну, може, це буде важкувато на перших порах, але ви зробите за десять прикладів таких і далі будете просто як сонях щолкать. Значить так, тепер, ось ми з вами тільки що з, квад... з різниці квадратів розкладали на множники і отримували ось наше множення двох дужок. Тепер же я хочу, щоб ми з множення двох дужок навпаки зробили різницю квадратів. Тобто, що я маю на увазі? Я думаю, тут питань немає, якщо є питання, задаємо в коментарях. Тепер навпаки. Любі друзі, дивимося сюди. Х плюс y помножить на х мінус y. І чому це дорівнює? Ну, це просто тупо наша формула. Це дорівнює х квадрат мінус y квадрат. Х квадрат мінус y квадрат. Ну, якщо в перших дужках два числа додаються, а в других дужках ці ж самі два числа віднімаються, суму множимо на різницю. Значить, це буде різниця квадратів ось цих двох чисел, x і y. Ну, або цих x і y, яка різниця. Е, так, я думаю, тут зрозуміло. Так, тепер трошки, трошки, ну, складніше, хоча б я не сказав, що це там суперськи складно, але ну, трошки складніше. Так, два а плюс три бе помножить на два а мінус три бе. Дорівнює.
Знову ж таки бачимо, що множиться, ось знак множення, да, між дужками, множиться сума двох чисел на різницю, на мінус, да, ось мінус, на різницю цих самих двох чисел. Цих самих два а три б і тут два а три б. Тільки тут сума, тут різниця. Знову ж таки, це різниця квадратів. Знову ж таки, це різниця квадратів. Тобто, ось це число в квадраті мінус ось це число в квадраті. Тобто, два а в квадраті це чотири а в квадраті. Так. три б в квадраті це дев'ять б квадрат. Значить, різниця дев'ять б в квадраті. Ну, чесно кажучи, завдання для одноклеточних. Завдання для одноклеточних. Так, тепер, тепер, ще одне, ще одне. чотири а квадрат b мінус y в шостій помножить на чотири а квадрат b плюс y в шостій. Ну, знову ж таки, завдання для одноклеточних. Значить, явно бачимо, що в перших дужках ми, у нас різниця двох виразів, да? чотири а квадрат b мінус y в шостій, різниця двох виразів, оцього і оцього. І ми множимо на суму цих самих двох виразів. Ну, знову ж таки, значить, це різниця квадратів. Значить, це явно ми віднімаємо мінус. Давайте мінус я далі поставлю. Мінус. А тут, тут і тут квадрати наших ось цих виразів. Ось цього і ось цього. Значить, чотири а квадрат b в квадраті. Це буде шістнадцять. шістнадцять а квадрат в квадраті це а в четвертій. B в квадраті це b квадрат. Далі, так, мінус. Мінус квадрат y в шостому. Y в шостому в квадраті. Скільки це буде? Це буде y в дванадцятій. Це буде y в дванадцятій. Мінус y в дванадцятій. Що може бути легше за це? Я навіть не знаю. Ну, мабуть... Та я навіть не знаю, що може бути легше за це. Це дуже все легко. Якщо вже дійсно вам, ну, так тяжко, хтось з вас знаходиться в бронепоїзді і, ну, зо-, ну, не розуміє зовсім, ну, напишіть в коментарях, я знову ж таки для вас поясню якось по-інакшому. Я придумаю, як пояснити, щоб уже зовсім це все розжувати. От, але я думаю, що тут усе ясно. Я думаю, тут усе ясно. Давайте тепер ще один приклад розв'яжемо. Знову ж таки, множиться двоє дужок. В одних дужках сума чисел, в других дужках різниця цих самих чисел.
Х квадрат y четвертій плюс z в других дужках х квадрат y четвертій мінус z. Ну, я зразу пишу, зразу пишу, що ми бачимо перші дужки множаться на другі дужки, в перших дужках сума двох чисел, в других дужках різниця двох цих самих чисел. Значить, це знову ж таки різниця, різниця, значить, мінус, різниця мінус квадратів. Значить, оце число в квадраті, ось тут записуємо. О, це буде х квадрат y четвертій в квадраті, це буде х в четвертій y в восьмій, y в восьмій, y в восьмій. Знову ж таки, коли ми степінь y четвертій підносимо до степінь, то степені перемножаються. Так, далі мінус, оце число в квадраті. Ну, мінус z квадрат. Так, я думаю, тут зрозуміло, і тут нічого далі продовжувати. Ну, знову ж таки, як, якщо ви не в бронепоїзді, ви вже все давно зрозуміли. Поїхали далі. Тепер, ну, трошки, трошки, трошки складніше. Трошки складніше. Е, ось такий вираз. Х плюс y. Х плюс y е, в квадраті мінус два ікс, два ікс мінус y в квадраті. Ось такий я хочу, щоб ви написали, чому це дорівнює. Чому це дорівнює. Ну, ми з вами прекрасно все вже знаємо і бачимо, що тут явно різниця ось цих ось квадратів. Бачимо, що тут різниця квадратів. Різниця квадратів. Окей. Перші дужки. Це сума ось цих ось просто виразів без оцих квадратів. Це х плюс y. Далі сума плюс ось це, оцей ось вираз. два ікс мінус y. Помножити, помножити на різницю цих двох виразів. Оцих двох просто виразів, без квадратів, зрозуміло. Так, х плюс y, далі. Мінус, мінус. Мінус повністю оцей вираз. Мінус повністю оцей вираз. Значить, я його запишу в дужках. Мінус два ікс мінус y. Закриваю дужки і знову ж таки закриваю оці наші великі дужки.
Тепер, я не буду заново розписувати, я просто тут в дужках, ну, розкрию ці дужки. Якщо перед дужками мінус, то навіть мала дитина знає, що коли ми розкриваємо дужки, ми змінюємо знаки на протилежні. Навіть мала дитина, якщо ви не знаєте, вам просто має бути соромно. Значить, розкриваючи дужки, ми отримаємо мінус два ікс плюс y. Мінус два ікс плюс y. Окей, далі. Так, дивимося. Тут зводимо подібні доданки. Х плюс два ікс. Яблуко плюс два яблука. Три яблука. Ну, три яблука. Значить, три ікс. три ікс. Далі. Y мінус y. Нічого. Y мінус y, яблуко мінус яблуко, нічого. нуль. три ігрек. Значить, ця дужка не треба. Ой, y мінус y буде нуль просто. Просто три ікс тут у нас з цієї дужки залишається. Помножити, ось наш знак множення, помножити. Тут х мінус два ікс. Х мінус два ікс, яблуко мінус два яблука. Х мінус два ікс це буде мінус х. Мінус х. Далі y плюс y це буде плюс два ігрек. Ось чому дорівнює от різниця оцих двох квадратів. Я думаю, цей урок вам зрозумілий. Тут нічого нема складного. Питання є, задаємо в коментарях.
Соловей у саду.